Село Шевченкове Великописарівської громади. Перший раз росіяни сюди вдарили 23 серпня, говорить місцевий мешканець Олександр Танінков. Тоді, вважає чоловік, це були пристрілочні залпи, а вже 25 серпня вдарили по хатах.
В 7 часів ранку почались управлятися по хазяйству. Почались прильоти, засвистіло все, ми в погреб заховалися. Аби не погреб, так може і живі не залишилися. І почало стріляти. Десь з 7 ранку до 9 годин, десь часа два обстріл, півтора. Ну, прильоти, побило хати, людям погоріли. Скоріше всього, міномети і САУ. Власники виїхали. Искать, наверное, новое место жилья.
Будинок Олександра побило осколками, а сусідні дві хати згоріли. І ще одна розбита. Наталія Краснокутська говорить, що перед обстрілом поїхали з чоловіком на базар. За півгодини в їхній будинок влучив російський снаряд і він згорів. На щастя, вціліли господарчі споруди, де була худоба, каже жінка.
Згоріло все, що було в хаті взагалі. Да, в чому їхали на базарі, в тому це там люди дали, оце те, що одіться там. Ну, а так нічого.
А де ви зараз живете?
Ми поїхали до сина, ну, там якусь хатку вроді би на квартиру якби піти, собираємося, а там хто нас, подивимося, як скотину роздамо, розпродаємо, що кому що подаємо. 5 корів у нас, 5 телят у нас, двоє поросят, і баранів, мабуть, штук 40. Страшно за те, що, не дай Бог, іще прильот буде, і скотина живьом згорить, то хоча б так, ну, щоб вони не мучилися.
Їхню громаду весь час обстрілюють, говорить секретар Великописарівської селищної ради Володимир Леонов.
Практично просипаємося під канонаду обстрілів, йдемо на роботу, працюємо також під канонаду. І що в обід, що вранці, що ввечері, ми, мабуть, постійно під обстрілами. Таких руйнувань в центрі селища, в центрі громади не спостерігається, але на околицях жилі квартали страдають.
Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.